У дві тисячі сімнадцятому році світ відзначає п'ятсотріччя європейської реформації. За указом президента України Петра Порошенка наша країна з цього року теж долучилася до святкування цієї події. Розпорядження передбачає проведення великої кількості потужних заходів. Серед них і молитовний сніданок, який пройшов у стінах Полтавської обласної державної адміністрації.
Перші особи області і представники найбільших конфесій збираються разом і проводять такий спільний час в молитві за Україну і за потреби, які є.
Протестантизм виник п'ятсот років тому як рух, спрямований на повернення до витоків євангельської чистоти, що втрачено через значну кількість зловживань середньовічної церкви. За минулі п'ять століть цей рух не лише зумів відстояти своє право на існування, а й сформувався в окремі автономії, визнані нині в усьому світі. За словами обласного пастора церкви адвентистів сьомого дня Олега Яковенко, святкування реформації змінить погляди і настрій людей.
Благодаря цим заходам, цим принципам, які були підняті у реформації, сьогодні наше суспільство може мінятися в кращу сторону, як економічно, так і матеріально зростати, політично.
На зустріч завітав народний депутат України Павло Унгурян. Він поділився досвідом святкування цієї події за кордоном, оскільки вже одинадцять років пан Павло очолює делегацію, яка відвідує молитовні сніданки в С Ш А.
Молитовні сніданки відбуваються у багатьох країнах світу. У Вашингтоні, наприклад, біля двохсот молитовних сніданків кожного тижня відбувається. Такі сніданки відбуваються в Європейському парламенті, в парламенті Німеччини, в Бундестазі, в парламенті Норвегії.
Україна переживає переломний момент у своїй історії. Зараз вона дивиться на Захід і бажає перейняти його успіх, говорить голова міжконфесійного оргкомітету відзначенню п'ятсотріччя європейської реформації в Україні Михайло Роман. А це можна зробити тільки після зміни світоглядних орієнтирів нашого суспільства.
Якщо люди усвідомлять глибше і ширше значимість єдинства, значимість спільної молитви до Бога, це консолідує суспільство і це допоможе для нас, власне, побороти, подолати і перемогти всі ті виклики, які сьогодні є перед нашою країною.
Також пан Михайло додав, жодні реформи в країні неможливі без змін у серцях людей. А заходи з нагоди п'ятсотріччя європейської реформації в регіоні будуть продовжуватись протягом усього року за планом, затвердженим керівництвом Полтавської області.